Заглибившись у тему комунальних послуг у Франції, отримала однаковий вердикт і від французів, і від українців: дуже дорого. Отже, середня вартість на воду у Франції становить чотири євро тридцять чотири центи за метр кубічний, це десь двісті чотири гривні. Ціна залежить від регіону. За кіловат електроенергії треба сплатити двадцять центів. Ціна залежить від обраного тарифу та часу доби, наприклад. Опалення може бути і газове, і електричне, і те, скільки ви сплачуватимете за комунальні, також залежить від того, чи ви є власником житла, чи ви наймаєте нерухомість. Отже, конкретні ціни від українських біженців у місті Мюлуз у квартирі площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів за електрику треба сплатити сто шістдесят вісім євро на місяць, ще шістдесят євро коштує вода, дев'яносто вісім євро на місяць треба сплатити за вивіз сміття і прибирання прибудинкової території. Також зазначу, що все онлайн, квитанції не приходять і гроші автоматично списуються з карти.
У Німеччині ціни на базові комунальні послуги суттєво відрізняються залежно від регіону. За холодну воду платять від одного євро двадцять до чотирьох євро сімдесят за куб. Гаряча ж вода або централізована, або з бойлера, і витрати на неї до сорока євро на місяць. І найдорожче – це опалення, особливо у зимовий період. Квартира шістдесят-сімдесят квадратних метрів з'їдає приблизно сімдесят-сто євро на місяць. І ціни, звичайно ж, залежать від типу житла, системи опалення та енергоефективності. Уряд підтримує перехід на теплові насоси та дає до тридцяти відсотків компенсації витрат.